Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Це буде відео про тютюн. На початку хочу показати наш е, запас тютюну. Е, в минулому році е, у нас було всього чотири гірлянди. В цьому році у нас тютюну значно більше. Ну, так як досвіду немає, чесно кажучи, ми самі не розуміємо, скільки в нас тютюну. Тут ще парочка гірлянд. Тут також є тютюн в купах, але я знаю, що він на другий рік стає тільки кращим, що тютюн рекомендують рік вилишки йому дати. Тому якщо залишиться на наступний рік, да, буде, буде тільки чудово. Він, значить, висох весь по-різному. Ну, в залежності від сорту. Такі є більш такі сорти, які потребують ферментації. Таке, ну, потрібно буде трішки оцю зелень прибрати. Поки що ми цим не займаємось, тому що ще поки в будинку, ще до груби ми не дійшли до нагрівального прибору, щоб можна було, ну, цим займатися. Залишимо це на, там, я не знаю, листопад, на зиму. Ось. Поки куримо тютюн, ну, такий, який він є.
Який дід робив.
Да, який дід наробив, ми його і куримо. Також ще трохи тютюну розкидано по всьому будинку в різних місцях. Ось тут трохи, і ось тут трохи. Ну, тут у нас Гавана, окремо виділений сорт. Ну, а зараз наш розсадник перетворився на насінник. Тут ось насіння тютюну, яке ми зібрали в цьому році. Значить, тут у мене насіння з пачок, тут з того насіння, що поділився Артем. Значить, тут у нас Гавана, Дюбек, Амерікан двадцять шість і Герцеговина. Тут у нас Берлі сорок шість, Символ чотири, Litle death, Вірджинія голд і Silver River. Ось такий тютюн. Збирали ми його небагато, але трішки можемо поділитись. Пишіть в коментарях, я не знаю, або через пошту, або через Viber. Я під відео ще залишу перелік сортів, які в нас є. Ну, в общем, зможу відправити або новою поштою, або Укрпоштою.
Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.